За останні вихідні відбулись кілька турів першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у різних вікових категоріях за участі команд з Одещини. Юнаки 2003 року народження зустрілись у Одесі у СДЮШОР імені Бориса Літвака. Тут в одне коло мали зіграти команди одеських шкіл імені Олександра Білостінного та Бориса Літвака, а також вихованці южненського «Хіміку». У перший день, 15 січня, зустрілися між собою дві одеські команди. Перевага вихованців Владислава Янакі зі СДЮШОР імені Літвака була беззаперечною. Перша чверть завершилась з рахунком 22-0, а загалом команда СДЮШОР імені Бориса Літвака виграла з різницею у 50 очок 74-24. Наступного дня вихованці ОБШ імені Білостінного поступилися також і «Хіміку» 26-37.
Почему у вас вначале так не пошла игра?
Ну, потому что команда не собрана, мало тренируемся, мало человек ходит на тренировки. Не собраны. Не сыграны.
Сказался Новый год, Рождество, праздник.
Да, все отдыхали, ездили, забыли, ну, как играть.
Но под конец все-таки вы немножко собрались и, в общем-то, уже стали забивать.
Ну да, мы собрались, поговорили с ребятами и решили, что так позорно проигрывать не надо.
Но, тем не менее, хочу поздравить тебя и твою команду с наступающими, оставшимися еще праздниками, крещение впереди. Ты можешь поздравить всех.
Спасибо, я поздравляю всех с наступающими праздниками.
Третя гра між «Хіміком» та СДЮШОР Літвака мала відбутися 17 січня, але була відкладена у зв'язку з сильним снігопадом. Команди у групі Б зіграли не порівну матчів, але без поразок поки що йдуть «Хімік», СДЮШОР Літвака, перша команда Дніпропетровської СДЮШОР 5 та Нікополь. У ті ж терміни у Новомосковську грали юнаки 2002 року народження. Представники Одещини за принципом стінка на стінку зустрілися з двома командами Дніпропетровської СДЮШОР 5 та ДЮСШ 1 з Новомосковську. По три перемоги здобули южненський «Хімік» та перша команда Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. У групі Б лідирує перша команда СДЮШОР Літвака, яка виграла усі 10 зіграних матчів, 9 перемог та одна поразка у «Хіміку». З 14 по 16 січня відбулись матчі юнаків 1999 року народження, які зібрались у Южному. Тут хлопці з «Хіміку» перемогли одеські команди шкіл Білостінного та Літвака, а протиборство одеситів завершилось з рахунком 53-44 на користь команди ОБШ імені Білостінного. У боротьбі за перемогу у цій віковій категорії без поразок йдуть «Хімік» та СДЮШОР 5 з Дніпропетровську.